Здрав'я, намаскарам, друзі! Вітаю вас і запрошую вас на фестиваль ВедаЛайф, який відбудеться сімнадцятого і вісімнадцятого серпня у місті Києві, починаючи з десятої години до двадцятої. Станція метро Гідропарк, локація Parkside, в минулому це кіносад. VedaLife – це завжди дуже чудовий простір для духовності, для саморозвитку, для зустрічі гарних чудових людей, вегетаріанська їжа, танці і дуже-дуже цікаве місце. Я дуже люблю це. Я проведу два майстер-класи, один сімнадцятого у вісімнадцятій годині і другий о десятій годині ранку вісімнадцятого у неділю. Тема першого майстер-класу, який буде сімнадцятого серпня, як підтримати і розвивати свої сімейні стосунки у ці тяжкі часи. І наступний клас вранці о десятій годині вісімнадцятого – це тема «Як проживати негативні емоції і тяжкі е, ситуації екологічно, щоб це не шкодило вашому здоров'ю і людям, які навколо вас». Отож, якщо цікаво, приходьте, беріть з собою зошити, ручки, гарний настрій, беріть з собою друзів, буде корисно, чудово. Зустрінемось на фестивалі. Ярослав Мудр Воронцов, Академія отношений Veda Dom, тренінг-центр GreenMindLife. Ми можемо йти теж. <laughs> Намаскар.